Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру, добра і міцного здоров'я, і Божої охорони. Я вам хочу сказати добру звістку, яка написана в тій святій книзі Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Добра звістка – це те, що Бог, Творець неба і землі, послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб спасти людство, для того, щоб люди після смерті не потрапили до пекла за свої гріхи, тому що ми є всі грішні, і ми не можемо себе оправдати. Но Ісус Христос є наше оправдання, тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи. Всю нашу вину Господь Ісус узяв на себе і повністю заплатив, і Він помер. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанням. Це є доказ того, що Він прийняв Його жертву. Тепер кожна людина, яка приходить до Бога щирим покаянням і живою вірою в Ісуса Христа, Бог її прощає. Бог може простити кожну людину і будь-який гріх, тільки якщо людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа. Єдине, що Бог не прощає, це хула на Святого Духа. Дорогі люди, нам кожному є за що просити в Бога прощення. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов в своє серце і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Людям потрібно готуватися до зустрічі з Богом. Не знати, коли хто з нас може померти, тим більше зараз йде війна. Але коли ми помремо, де ми будемо проводити вічність? З Богом в раю чи в пеклі з дияволом? Це є вибір за нас. Життя в нас одне і нам обирати, чи жити з Богом, чи без Бога. Наш, наше рішення має наслідок. Приймаючи Ісуса Христа, наслідок вічне життя в раю. Відкидаючи Ісуса Христа, вічні муки у пеклі. Дорогі люди, читайте Біблію, читайте Слово Боже, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного вам дня і щасливої дороги. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси наш народ во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного вам дня і щасливої дороги.